Ситуація виглядає так. Вже другий рік поспіль депутатський корпус на відзначення Дня міста не виділяє жодної копійки. Тобто міський голова має святкувати День міста, але не має на це жодного фінансового ресурсу. Минулий рік я звертався за допомогою до Атомпрофспілки, тоді профінансувала цей захід Атомпрофспілка, вони і орендували сцену, і надали нам артистів. В цьому році ми звернулися до Атомпрофспілки, але там є фінансові проблеми, вони зразу не гарантували, що вони зроблять нам, ну, нададуть і артистів, і сцену. Вже в останній момент, от на минулому тижні, вони пообіцяли, що перерахують кошти на те, щоб ми орендували сцену. Ну, поки що в казначейство ці кошти ж не поступили. Тому я змушений був шукати, яким же ж чином зробити святкування Дня міста. Крім Дня міста, в цей день ще в нас проводиться обласний фестиваль від Вараша до Кузнєцовська, фестиваль народної творчості. Єдиний шлях – це звернутися до благодійників з тим, щоб вони нам допомогли місту сцену і артистам. Я звернувся до Яніцького. Спочатку він мав нам надати тільки артистів, але так як сцени не було, я попросив ще надати і сцену для міста. Він погодився, він знайшов дуже гарну сцену розміром 9 на 8. Це танцювальна сцена, так як в нас з 12 до 18 години буде оцей обласний фестиваль, де виступають дитячі танцювальні колективи та й дорослі колективи. Тобто сцена потрібна такого вже великого розміру, не така, як була на День Незалежності. Яніцький це зробив. Окрім того, він концертну програму з 19 до 23 години сказав, що він забезпечить місту Кузнєцовськ концертну програму. В концертній програмі має прийняти участь Зінкевич, гурт «Світязь» і Лазарович, якщо я не помиляюсь. Це був такий учасник, який був відібраний на Євробачення, але там потім з якимись нюансами він не попав. Скасували той відбір. Тобто доволі... І вечором ще молодіжна дискотека, от я не знаю хто, буду ще уточнювати, кого вони нам обіцяють. Після цього, вже після того, як я домовився за сцену, за все, з'являється кандидат в депутати, або діючий зараз, ні, ну він тоді, напевно, як кандидат в депутати Кошин. Навіть не він сам, приходять його представники, що от Кошин хоче, бо він вже має домовленість з групою «Мандри», що вони мають виступити на сцені тут. Ну, відповідь я кажу, є кандидат Яніцький, у вас є його телефон. Давайте ви созвонитесь, домовляєтесь, щоб в цю концертну, тому що організатор концерту не я, в цю концертну програму, щоб ще вклинити групу «Мандри». Ні, це ваші проблеми, ви самі домовляєтесь.
Кажу, вибачте, якщо це мої проблеми, хто дає сцену, той і заказує музику. Я як міський голова маю в коліна падати і дякувати тій людині, яка нам безкоштовно організовує День міста, не витрачаючи при цьому жодної копійки бюджетних коштів. На що представники нашої опозиції мені заявили: от вам атомна і профспілка перераховують кошти, давайте ви за ці кошти візьмете в оренду сцену і тоді пустите туди кошти. Так от, на це я ніколи не піду. Тому що за ці кошти, які нам перерахувала атомпрофспілка, ми вже маємо попередню домовленість, що ще додамо ми трошки міських коштів, можливо, ще атомпрофспілку попросимо і закупимо сцену, яка буде вже постійно встановлена в місті Кузнєцовськ. І витрачання коштів міського бюджету, ну, які вже перераховані в міський бюджет, на агітацію одного з кандидатів я ніколи не пущу. І хай звинувачують мене, що я опозицію давлю. Жодного якогось тиску на опозицію тут нема. Якщо вони хотіли організувати концерт, тим більше, наскільки мені відомо, гурт «Мандри» мав бути на День Незалежності. Але на День Незалежності в них щось не вийшло, і ту ж сцену на День Незалежності знов, вроді би, фінансував Яніцький, хоча піарились на тій сцені всі, крім нього. Я навіть дзвонив до Яніцького, кажу, от День міста, хоче інший кандидат Кошин привітати місто з Днем міста. Каже, будь ласка. Я як кандидат вийду на сцену разом з ним, ми потиснемо руки, щоб люди бачили, що ми нормальні кандидати, а не якісь. І хай він так само вітає мешканців міста, як і я. Но це не влаштовує Кошина. Після того мені телефонний дзвінок. Я йому кажу, Кошину, що Сергій Мефодійович, я б говорив з Яніцьким, він погодився, що ви виходите на сцену і разом вітаєте мешканців міста. Мене це не влаштовує, я хочу, щоб гурт «Мандри» виступав. Треба було всього-навсього Кошину. Якщо він такий гордий, то я не знаю, не може взяти телефон, позвонити Яніцькому. Я питав Яніцького, він каже, в мене є своя концертна програма на 4 години, я не можу туди втулити. Можливо, якби Кошин дзвонив, може домовились. Хоча я не думаю, наскільки мені відомо, Кошин вже в суд на Яніцького пару раз подавав і програв ці всі суди. Це вже передвиборча технологія, оце весь бруд. Мені Кошин погрожував, що він сюди привезе 10 депутатів Верховної Ради і в цей же день на площі напроти поставлять сцену і влаштують зустріч з депутатами, чим зірвуть нам День міста. Не влаштують, тому що місце, де проводиться зустріч з депутатами, визначає міська влада. А якщо на то пішло, то в них, я не знаю, чого не вистачає. От зараз в мене лежить вже звернення голови Кузнєцовської міської організації об'єднання «Батьківщина», що 7 вересня з 19 до 22 на Майдані Незалежності вони Проводять мирне зібрання, зустріч народних депутатів. Нема жодного слова про перекриття дороги. Взагалі-то, коли проводять зустрічі, організатори несуть повну відповідальність за забезпечення порядку, т.д. і т.п. Тобто такий самий лист має бути в міліції. Якщо це комерційний захід, чи який, я не знаю, то вони повинні проплатити міліцію за забезпечення правопорядку. Якщо це зустріч з депутатами, то я не знаю, який це захід. Якщо це захід проводиться з виборчого фонду кандидата, то, вибачте, міська влада не організовує зустрічі з кандидатом. Це не мій обов'язок. От у нас шість кандидатів. Що, я буду організовувати всім зустріч? В кожного є передвиборчий штаб. В кожного зареєстрований рахунок, за рахунок чого вони мають проводити оці всі акції, міроприємства. Все, що проводиться не з цього рахунку, це вже кримінально наказуємо для кандидатів в депутати. У нас є задумка купити сцену, встановити її там, де зараз в'їзд в гаражі КМКП, туди, до стадіону далі, в глибину. Тому що в минулому році, після подій, здається, в Кіровограді, коли наркоман на машині в'їхав в ялинку і багато людей травмував. У нас є заборона ДАІ встановлювати ялинку в центрі міста. Бо якщо ми фізично не перекриємо рух, нам не дадуть встановлювати ялинку. Або переносити ялинку в інше місце. Тому що зараз на безпеку дуже так суворо дивляться. І тому ми вже планували встановити сцену. Ми кожен рік платимо, ну, мабуть, більше сотні тисяч гривень за оренду сцени. Це при тому, що саму велику сцену, яку на День міста, нам благодійники постійно дають. А на Івана Купала, на День Незалежності. От на День Незалежності сцена, здається, 18 тисяч коштує. То реально місту вигідно купити стаціонарну сцену, на яку вже просто потім зі своєю апаратурою будуть приїжджати. Це набагато дешевше. Якби Кошин звернувся і сказав, що він ставить нам сцену і організовує програму, був би він. Мені нема різниці. Мені просто треба провести День міста, при цьому не витративши ні копійки. От стоїть перед міським головою вже другий рік таке завдання. Депутати, я не знаю чому. От собі на святкування УПА і Дня українського козацтва 14 жовтня встали на сесії, це ще до Дня міста, і запропонували виділити 25 тисяч. І депутатський корпус проголосував, що да, треба виділяти 25 тисяч. На День міста ніхто не пропонує копійки виділити. Міський голова зобов'язаний так провести. А сьогодні в цьому кабінеті члени «Свободи» Пешко і Кравець вимагали: ми будемо виступати на День міста. Я питаю, що ви зробили для Дня міста? Ви передбачили кошти, Чого ви повинні виступати на День міста? То крик, а що у нас Яніцький вже купив все місто? Ні, Яніцький не купив все місто. Він місту на День міста дав сцену, яку ми використовуємо з 12 годин для обласного фестивалю, і з 19 він буде забезпечувати концертну програму.
А ви бачили програму самого свята? Буде там на сцені політичні виступи, буде Яніцький сам виступати, так?
Politics, здається, не буде, наскільки мені відомо. Він більше буде про наш край, про...
Але буде, так? Він буде.
Ну, я не знаю, чи він буде як кандидат вітати, чи... Хоча кошти проплачені з виборчого фонду Яніцького, не з як його, благодійного фонду, з виборчого фонду.